Апельсинку. Чіпськи. Ой. О, і огурчики, ням. І обов'язково потрібно все запити. Так, щось я вже приходять всі. Ой, я, пожалуй, теж перекушу. Я буду стояти, тому що я хочу в віконечко подивитися. М-м, така смакота. Так, і шоколадку. М, Майкл. Я так люблю, коли в аеропортах ці смажені огурчики. Ну, точніше, квашені, чи як вони називаються. Угу, я також дуже полюбляю. Ням. Тут так смачно. М. Головне, першим ділом потрібно чіпси з'їсти. Залізу під столик, щоб ніхто мене не побачив. І поп'ю. Фу, квашені огурчики. Фу. Я це їсти не буду. М, Що там таке в нас є? Угу, так. Всім чіпсики. Мм, огурчики. Макарошки, апельсин. І обов'язково зап'ю це все водою. Ням. Так. Аліса, ти чому не з'їла все? Я не люблю ці огурчики. Да я з'їм. М. Смакота, не знаю, чому ти їх не любиш. Все, я більше не хочу за цим сидіти. Там були огурчики. Ой, так, що ви хотіли? Аліса, ти для чого стюардесу викликала? Просто хотіла. Ем, так, е, ну, ви поїли, бачу, да? Угу, поїли. Добре, дозвольте, я зберу ваші тарілочки. Угу.
Як це так? Як воно саме перелетіло? Ну так, бачите тут таку зірочку, воно електричне. І за цієї зірочки воно саме приїжджає. Так, водички я бачу, у вас там лише трішки. Ой, і ваших дорослих. Давайте я заберу. Ой, а ви що, не захотіли з'їсти ці? Та ні, ми щось перехотіли. Так, ну добре. Так, все. Так, ну все, сідайте, дівчатка. Ой, ти валізочки не забрала. Мамі однесу. Ой, тобі сюди маленька не можна сходити. Ой, я в туалет хочу. Мама! Що таке, Алісочка? Я в туалет хочу. О, Боже, ну пошли, я бачила тут близько є туалет. І не сідай на холодну землю. Капець, ми вже скоро приїдемо, я така рада. Ну, ти музалада, а я не дуже рада. Чому? Мені тут так любиться. Я коли виросту, я хочу стати пілотом. Ой, так, давай сходимо. Ой, там хлопець, не заходи, не дивися. Так, а ну закрийте двері. Так, Алісочка, все, пішли в другу сто- в сторону в туалет. Ну, пошли. Ой, а не підскажете, де тут туалет? Да, там на кінці дороги. Ага, добре, я щось вже злякалася, ніде не бачу. Ага, тут бачу. Так, давай вже постукаємо. Нікого. Так. Ну, давай, Алісочка, заходи. Я хотіла тут піти. Так, Аліса. В який туалет прийшли, в тому туалеті і будеш. Яка тобі різниця, який туалет? Так, давай сідай. Мам, закрий двері. Ой, Боже. Добре, закриваю. Мама, нажми на ту кнопку, на яку? Ну, на цю. Ага, бачу. Добре, я на неї нажму. Але я буду держати двері при відкритих. Добре? Трішки. Щоб ми чули, якщо будуть нашу посадку говорити.
Ах, ти ж що, спати хочеш? Так, все. Все. Опа. Так, викидуємо. Вставай. Так, і з полоскою. Угу. Все, сполякала. Так, давай мити руки обов'язково. Угу, добре. О, поглянь, які тут красиві десерти. Тут тарілочки, ложечки, ну ясно. Подивися, тут є даже така їда у нас даже. Ммм, така смакота тут. А це що таке? М, це каву саме робить. Прикольно. Ладно, так, мий руки давай. Все. Хто там що їсть? Так, ну все. Пошли, Аліса. Мама, чому самоліт відкрився? Та бо якась одна посадка там якась. Посадка якась, тому воно відкрилося. Ось бачиш, тепер поїхала. Так, сідайте. Аліса, де ви були? Ну, ми в туалет сходили. Ага, добре. Кому їхати на море? На місто Ліберц. Ліберцфірк. Ліберцфірк. Збирайте речі. Виходимо. Ліберцфірк. Ліберцфірк. Ой, дорогий наш, наш, наш. Так, давайте, давайте, дівчата, давайте. Забираємо речі всі. Так, Аліна, давай держи тоді цю сумочку, або давайте складемо ми це все сюди. Так, все. Ліберцвірк, виходимо, Ліберцвірк. Так, давайте сконтролюємо мені де тут. О, що це за бумажка? Не знаю. Так, давайте виходимо. Ліберцвірк. Так, дівчатка, давайте. Аліса! У нас немає часу, щоб ти там дивилася в віконечко. Ліберцвірк, скоро закриваємося. Фух, ну, вроді би приїхали. Ой, що тут так темно? Не знаю. Так, ну пошли. Так, стійте. Ваші білетики. Так, так, звісно, білетики, білетики.
А ці не підійдуть? Ні, не підійдуть. Потрібно лише ці. Проходіть. Добре. Дорога, проходи. Так, все. Так, а ти давай. Також Аліна. Бери чемоданчик, пропіпку і проходи. Угу. Ну, це можете вже викинути. Ну, добре, викинемо. Так, добре і вам поїздки, вам також. Хоча я не знаю, куди ви їдете, ну ладно. Акуратно. Угу. Ой. Так, давайте я це все витру. Тут такий бардак. Мама, та ти й тут уже за своїм. Ні, ну а що? Так, давай, Аліна, сама. Добре, чемодан. Ну, чемодан, звісно, не піде. Чемодан, ну ладно, давайте. Так, стійте, ви не можете з дитиною пройти. Чому? Вам потрібно для начала самі пройти, а потім другий раз вже з дитиною. Добре, сама. Тепер обійдіть. Тут, а де? Тут у вас все запаролено. Ось тут, тут є такий проход, на це вилізти. Ага, все добре. Так. І тепер з нею. Все добре. Так, Майкл, давай. Так, добре. Давайте валізу вашу. Так, мам, а чому ми валізу не здали? Ну, тому що е, коли ми сюди їдемо, от я не знаю, чому ти поклала валізу туди, а коли ми, ну, коли ми будемо назад їхати, потрібно буде валізу класти. А ми тепер не їдемо, так що не потрібно. Чекай, це наш? Ні, це не наш, добре. А хто це? Напевно, хтось потеряв. Так, а ну не лазити, це взагалі мій чемодан. А, все добре, вибачаємось. Так, так, держи чемодан, він тяжкий, я не буду його носити. Ми можемо приходити без білетиків? Да, можете, звісно, без білетиків приходити. Хух. Так, ну пошли. М, Які тут красиві все ж таки ці пляжі та й це все. Угу. Так, все, ми на морі. Боже, мам, що мені так жарко? Фух, не знаю, щось і мені дуже жарко.
Так, а де Аліса? Аліса! Аліса! Де Аліса? Та тут я, тут я. Чи рознилась на цілу дорогу? Аліса. Так. Мам, дивися, це ці популярні банани. Може, не бери, ну куди брати? Може, хтось їх руками трогав. Добре, я зірву, може, не можна тут рвати. Та можна, можна, не переживайте. Вау. Ой, тут впав. Так. Вау. Ой, мен, мен банан упав. Так, а ну не їж. Візьми новий. І не їж грязні банани, які впали. Так, оце ти можеш їсти вже. Ммм, які смачні. Ось це, напевно, це, напевно, люди і поклали. О, тому що впав в них також то поклали. Звісно, тут не прибирають, яке смисло. Ні, тут прибирають. Ну, не знаю, чому тут таке. Боже, що це таке? Хто це все намусорив? Мама, ну не прибирай! То я не дозволю, щоб ще хтось тут підскользнувся. Як тут красиво все ж таки. Ну ладно, давайте вже підійдемо до нашого бунгало. Мам, тут даже аквапарки. Угу. Я бачу. Так, ну ось це от, напевно. В принципі, вже можемо заходити. Ну да, ці ось двері. Ну, давайте подивимось, що тут. Так, заходимо. Так, а ну, дівчатка, давайте, Майкл, розбуваємось всі. Куди ми з ботинками додому зайшли? А мені потім прибирати, да? Нетушки. Фух, ну можна я носки зняти? Нет, носки давай надівай, максимум. Давай, куди ми будемо речі класти? Добре, давайте раз в ботинках підемо, або хоча б ботинки давайте всі знімемо. Ну, добре. М-м-м. Як сложно зняти. Ой, боже, тут так жарко. Конечно, Майкл, ти що думав? Все ж таки ми на Мальдіви приїхали. Так, ну давайте поки що тоді ботинки тут, тут біля входу покладемо.
А самі підемо. Так, дівчатка, ви давайте поки що тут побудьте. Ми з Майклом підемо подивимось. Ні, ми теж хочемо. Ну ладно. Давайте поки що чемоданчик тут на кухні. Вау, подивіться, яка шикарна кухня. Угу, прикольно. Так, а скільки тут стульчиків? Раз, два, три. Хух, чотири. Я така дуже рада, тому що один раз, ну, вас ще не було взагалі. Ми з Майком так, також поїхали на Мальдіви, але ми не в цьому були бунгало. Я не знаю, можливо, тут ще є це бунгало, я вам покажу. Е, то там, помниш, Майкл, там було. Е, е, ми, коротше, були двоє, з нами ще була компанія, нас було семеро, а стульчиків тільки п'ять поклали, і ніяких більше стульців не було. Угу. Вау, подивіться, яка шикарна спальня. Угу. Мам, це моє ліжко. А в мене, чого в мене люлька така? Ні, Аліса, це в тебе не люлька, це не люлька. Люлька це, ну, це похоже як люлька. Е, ну, я не знаю, таку в тебе ліжко поклали. Ну ладно, хоча б м'яко. Ой, подивись, яке в нас м'ягеньке ліжко. Угу. Я б до вас хотіла забратися. Ага, ні, будеш тут спати. Так, а який шкаф? Боже, дивіться, який просторний шкаф. Угу. Я дуже рада, просто погляньте. Воно закривається. Ну, трішки є, ну да, звісно, щоб повітря, ну, проходило. Це добре. Ай, але воно закривається, хоча б сонце не буде світити. Угу. Так, ну давайте підемо далі, подивимось, що там далі. Мам, ми з Аліною тут побудемо, окей? Ну, добре, побудьте тут, подивіться, що щось таке, ви пооткривайте віконечко, подивіться на сонце, а ми поки що тут побудемо. Майка, подивись, як тут красиво. Угу. Подивися, просто наша ванна. Ой, боже, вона сама прекрасна. М, Тут так красиво. Тут туалет такий прям дуже красивий, естетичний мусорничок. Просто з дуже прикольним душ такий. Ой, ну хтось тут знову накапав. Напевно, коли майстри це підкручували, попробували, чи роботає, і не стерли. Тут навіть таке дзеркало є прям. М, Такі свічки романтично, все так. Продолжение следует.